Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Привіт! Це «Добровольці» – подкаст про те, як цивільні стають військовими. Я військова Аліна Сарнацька, до вторгнення аспірантка з соцроботи і менеджерка громадської організації. І от уже понад рік у війську. Макс, привіт! Дякую, що завітав.
Привіт. Дякую, що покликала.
Ти відомий військовий в Твіттері. Ще ти воював в 14-му і воюєш зараз.
15-го.
В 15-му і воюєш зараз.
Зараз я лікуюсь. Тобто <laughs> я трошки повоював, побув в полоні і от вже лікуюсь і лікуюсь. Вже це задовбало, але ну, я військовий, я на службі. Так.
Розкажи, як ти прийшов у 15-му.
Я намагався прийти ще в 14-му. Я тричі був в військкоматі. В перший раз мене відправили на ВЛК, там, ну, це зайняло хвилин 20, можливо. Спитали, як я взагалі. Я сказав, <laughs> я взагалі дуже. Потім викликали і спитали, сидів товариш майор, ну, там стояли стільці, столики, і всі приходили і підходили до різних офіцерів. Мене відправили до конкретного майору, який спитав так, чи готові ви у разі необхідності стати на захист міста Києва? Я кажу, так, готовий. Кажуть, ну йдіть, все. Я такий, типу, що? Він сказав, все, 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 йдіть, ми вас покличемо. І мене покликали 15, 21 січня я вже був в армії, мобілізувався 15 десь січня 15 року. Мені так постучалися в двері, як це сказати, працівниця ЖЕКу, яка сказала, так, не відкривайте двері, у мене тут повістка, якщо ви не відкроєте, я скажу, що вас вдома не було. Я скажу, що я вдома. От, відкрив двері, дали повістку.
А так можна було?
Я не знаю, як це працювало, <laughs> можливо, так в нашому будинку так відбувалося. Ну, так відбувалося, от зі мною так відбулося. Трошки сама була перелякана, ну, вона не знала, яка буде реакція, може, я там прокльони її буду посилати. Ну, а я взяв повістку, поїхав в той самий день військкомату, мені назначили за, здається, там 6, 5-6 днів бути в військкоматі. І я поїхав. Взагалі, в мене була дуже класна відправка. Ми досі там з деякими людьми спілкуємося, багато було, ну, київський потяг, відповідно, багато людей там з вищою освітою там сиділи, спілкувалися на різні дуже цікаві теми. А потім вже, ну, в минулому році, в лютому, я звільнився в оперативний резерв першої черги. Так сталося, що в мене там між цими двома подіями ще дитина народилася, тому коли їй було, ще не було року, мене один раз покликали на ці збори. Я кажу, слухайте, можна я поїду за піврочку, ну, тільки-тільки от мала народилась, кажуть, а, ну ми вас запишемо, там, значить, наступного разу, наступного року ви поїдете. Ну, і більше не покликали чомусь на збори.
Але я розумів, що я в оперативному резерві, тому коли все почалося, зраночку 24-го, то я одразу попензляв в частину.
То ти воював в 15-му, чи ти не зміг повоювати?
То воював трошки.
Що ти, як ти воював?
Я воював в розвідці артилерії, дивізіон артилерійської розвідки. Цікава техніка, про яку ніхто ніколи не розповідає. От, і ми їздили з нею туди-сюди, каталися по секторах. А один раз наш командир заїхав в Емку, де його пов'язали і повезли <laughs> його в штаб сектора. От, допитували, трошки пом'ятого привезли, нам його повернули, але вже там з подарунками сказали, ну, чувак, ти так більше не роби. Якщо ти в такому секторі, ти навіть якщо тобі треба, ти так не їздь.
І в 22-му ти пішов.
У 22-му я пішов, ну, треба ж було йти.
Треба було йти, згодна з тобою абсолютно. Знаєш, коли журналісти запитують, чому ви вирішили піти в армію? Сиділа і тут вдруг думаю, не піти, чи мені не піти в армію?
Слухай, ти могла ще осмислити, мабуть, це як ідею. Мене тесть нас розбудив і такий, хопа, війна! Ну що, в мене включився цей, знаєш, програматор. Всі ж розуміли, що може бути. Я до останнього не вірив, але повербанк купив, берці почистив, там все було підготовлено.
Класно, в тебе були берці.
У мене форма була повна. У мене ж все залишилось.
Я так заздрила тоді людям, в яких була форма, просто максимально, тому що нам же ж, ну, навірно, місяці три взагалі не видавали форму.
Я прийшов. Ні, мені ще дали там багато всього. У нас бригада, в якій багато дуже чого було, а берці в мене були свої, в мене були контрактні голландки. Але в них, звісно, їх десь хтось, якась скотиняка їх носить. От, але вони були просто шикардосні. І
Ти дуже злобний в Твіттері і постійно робиш мені больно.
я дуже добрий в Твіттері. Просто ти не готова цю доброту сприймати.
Да, там така доброта, що я перший раз дня два потім мене качало після твоїх слів в Твіттері. Там просто текст, тред суцільного жаху.
З тобою.
Просто максимально жахливі 4, по-моєму, твіт.
Там був
Да. І просто кожен робить тобі боляче знову і знову.
6 пунктів, да, там було. Слухай, це була така хірургічна допомога тим, кого я знаю, хто хоче мене почути. Тому що мені здалося в той момент, що люди насправді вірять, що їх демобілізують. От, ну, типу, рік пройшов, ну, то вже зрозуміло, рік вже пройшов, не демобілізують, а півтора пройшло, ось, от, ну, мають же щось. Люди слабо усвідомлювали, що так не буде. І дуже сильно через те, що були очікування, які не виправдались, і вони не могли виправдатися. Ну, була така жорстка фрустрація.
Мій друг, який в той час був в армії, а я якраз тільки-тільки я був неподалік від нього, і ми бачилися, я був на лікуванні в госпіталі після операції. І ми з ним там зустрілися, я шкандибаю, він каже, да блін, ну от може тут, от я то, я от сьо от не роблю, то не роблю, там, тому що от, ну мають же ж колись там демобілізувати, ла-ла-ла, от, і ми там з дружиною не робимо те і се. І я такий думаю, ні, брат, ну ти що? Ну, ти навмисно собі робиш очікування, які не стануться, не виправдаються. Тому я написав це, тому що я бачив дуже багато цього в Твіттері. От, я написав, що, друзі, не буде того, вас ніхто не демобілізує, тому що людей, які вміють воювати і навчені вже, ну і вижили, да, протягом півтора року, ніхто не відпустить. Бо це буде діра, і мобілізація, яка є, вона робиться не в форматі того, що так, давайте зараз там, ну, скільки у нас там воює активно, там півмільйона, там, чи скільки, я не знаю, ніхто не знає. От. І ми наберемо зараз півмільйона, ще їх бистренько навчимо, а цих поміняємо. Так не буде. Будуть от замінювати поранених і вбитих. Тобто там скільки десь я почитав, не пам'ятаю, що 10 тисяч на місяць мобілізують. Ну, може, 15 будуть мобілізувати, ну, може, 20, да. Але не буде так, що всіх поміняють. Такого не буде. Тому одразу розраховувати, що це не забіг, це марафон, що вам треба навчатися воювати ще більше, ще краще, і треба вирішувати свої питання. А потім я написав тред, який тобі сподобався, про те, що треба одружуватися.
Я просто прочитала твій тред, поняла, що я буду тут або воювати до кінця життя, або до кінця життя.
Ти не поняла це, я так прямо і написав. Що ми там до кінця або війни, або нашого кінця. Ну, бо це правда, ну, треба це і прийняти.
Ця війна триває 400 років.
Ні, ну, 400 років, якщо ти розраховувала прожити, в мене до тебе погані новини. <laughs> Цього не станеться в будь-якому випадку. Але якщо взяти наше життя, наше особисте, то ця така довга війна, вона ж була, ну давайте чесні, там 17, 18, 19 рік, вони були доволі лайтові. Ну там 20-й ще.
Тобто ми ще 2 роки повоюємо, а потім 3 роки будемо служити в лайтово.
Я знаю, чи будемо... Ні, я думаю, що навпаки, ми будемо по жорстяку ще роки 2-3 їбатися. Зараз вже все, вже якщо кацапня раніше якось ховалася, ну, робили вигляд. Тобто я бачив їхні ці шикування, оці тупі, по яким зараз хаймарси прилітають, тільки хаймарсів не було. Я їх бачив. Але вони тоді прапор не підіймали свій там, да? Ну, тому що, ну, якось так стрьомно. Не можна прапор Росії. Тепер вони і це можуть робити. О.
А бачив у нас шокування біля лінії фронту?
Слухай, не бачив.
А я бачила.
Бачила?
Бачила.
Ну, ми теж, давайте так, у нас теж багато дурні. Мені взагалі дуже дивує, коли люди обурюються на такі речі, знаючи, що в армії мільйон людей. Ну, тобто, come on, people, ми мобілізована армія, у нас що в суспільстві Не вистачає ідіотів, якихось тупих. Вони всі в армії так само, як і нормальні люди, в тій самій пропорції приблизно. Що вони потрапляють на відповідну посаду і можуть там зробити які дебізм, вони там зроблять, це з математичною вирогідністю. Тому будьте готові до цього. Просто намагайтесь цього уникати чи казати, ну, блін, ей, дядя, ну ось, бачиш, там прилітало, нам таке робить зараз. Тому будьте активні, тому що дуже часто, що мене теж бісить, що люди бідкаються, а влада розводить руками. Так само люди зрозуміють, що зараз вони здохнуть, тільки бідкаються. Не бідкайтесь, робіть щось, бо ви помрете в перший останній раз.
Добровольці. Історії трансформації.
Ти прийшов у 22-му ким і куди? Ну, приблизно.
Так сталося. Кінець моєї служби тоді, в 16-му році, припав. Я працював в офісі реформ Міністерства оборони. І для того, щоб було зручніше, просто там менше всяких папірців, мене перевели з моєї артилерійської XX бригади в піхотну XX бригаду в Київ. І я прийшов саме в неї. Ось була мені там посада стрілець, я прийшов і стрільцем. Ну що робити? Треба стрільцем. І одразу я в той самий день став стрільцем. Ввечері 24-го ми поїхали вже в область, і я почав охороняти дорогу в лісі. От, патрулювати там ще з одним, там займати оборонні рубежі. От там і де робив це до 20 березня.
І ти потрапив в полон.
Так. Ми були в оточенні десь. В нас доволі жорстке було там з числа з 5-го, з 6-го.
Це в Київській області.
Так. Події там взагалі доволі відомі, тому що колись Резніков виступав, розповідав, що він має туди їхати з підрозділом Міноборони, бо там, ну, доволі велика територія, але вже зрозуміло буде, що туди дійдуть, і вони туди не поїхали. А ми там залишилися. Ну, через, не знаю, яке міркування сталося і сталося. У нас було десь 80 людей. І ми залишилися на той позиції.
А у вас не було людей, які до того говорили, якщо мене будуть брати в полон, я підірву тут все гранатою?
Слухай, я не чув таких розмов, я чув такий монолог внутрі себе, що, типу, це треба, може, зробити, тому що атошник, я вже знав, що відбувається, да, я знав, що вони шукають, я розумів прекрасно, що всі ці історії про фільтрування, що це все не просто так. Ну, і come on, було зрозуміло, що вони, якщо, ну, коли вони казали про денацифікацію, це про мене. Але це саме такі люди, які мають активну там громадянську позицію, які хочуть захищати саме цю державу, і що ми предмет знищення, ми ціль. Я знав історії, коли вони доходять до якогось маленького містечка, заходять там якісь можливості знайти документи, що вони забирають атошників, розстрілюють і так далі. Я розумів, що ризик великий, і граната в мене була. Так сталося, що я був не один. Ну, ми здалися, тому що командир наказав, у нас був довгий бій, там більше 8 годин, нас танчиків розстрілювали, у нас все, що проти танків, закінчилося ще за пару днів до того.
Один танк вдалося пошкодити, три танки ще каталися, у нас там велика територія була, і вони каталися і тупо нас розстрілювали впритул. Навіть піхота була дуже далеко. Там, коли намагалися ми вести вогонь, то ну, розгледити цих чувачків, які там були з 45-ї, вони нам сказали, хто вони потім, 45-й полк спецназу, що ми навіть до них, ну, там дострілити було важко, тому що танки. Ну і ми здавалися по команді, переді мною не стояло це питання, знаєш, типу, нікого нема, і що робити, приймати рішення. Тому що рішення прийняв за нас командир.
Да.
Зрозумів, що ну, зараз нас просто всіх вб'ють. І коли ти по радійки чуєш цей наказ, що типу частина здається в полон. Певним чином для того є командир, щоб брати на себе відповідальність. І я вирішив, що ну так, значить так. Сказати, що в мене було вагання підриватись, ні, ну, скоріше вже і не було. Тому що після кількох годин бою, вже маючи контузію там і так далі, бо ну, просто по нам гатили впритул. Я вже й не думав про це.
Ти зрадів, що бій закінчився? Що ти живий?
Тут не було такої від цього радості, бо ну, кінець бою такий був. Знаєш, я б зрадів дуже, якби якийсь там хтось накастував нам якісь щось танкобійні штуки, і ми їх попалили, і вони відбігли. От в той момент, от коли це попередні дні це відбувалось, да, так закінчився бій, коли танк горить, і вони відходять. Оце радість. А це не було така радість, це було скоріш, ну, було зрозуміло, що це початок чогось невідомого і не дуже приємного.
Було страшно.
Ну і страшно було теж. Головним чином не зрозуміло, що буде далі. Хто знає, що вони зроблять. Мене вистачило клепки порвати військовий квиток і по дорозі сочинять якусь... Я це зробив не один, бо там було ще люди, яким не варто було показувати, хто вони. Далі я все думав, що я скажу, коли будуть допитувати документ. Там я вигадав якусь там штуку на основі подій, які справді були, що нас викликали. Я був вже поранений до того, мене викликали для того, щоб передати дані. І просили військовий там на пару годин. Вирішив, скажу, що от взяли і не віддали, і хер. Поранення там низі, все, все, все. І я, тому що я ну, якось збрешу, відпетляю. Що мене насторожувало, що це в мене є татуха, теж думаю, якось щось збрешу.
З тризубом, з прапором.
Вона дуже помітно військова і дуже помітно, що ну, якась. Ну, я теж придумав, що скажу, що це на срочки.
Тобто ти хотів, щоб вони не знали факт, що ти був на війні до цього в АТО.
Так.
Тому що атошники...
Так, це вороги ж номер потенційно. І я був правий, я бачив, що вони роблять з людьми, які визнають, що вони були в АТО. Це не така червона тряпочка.
І ти відпетляв.
Я відпетляв. Ну, мені пощастило, що я відпетляв. Я був, мабуть, що доволі переконливий в своїй брехні, а друге, що вони доволі тупі. В нашому СІЗО ми приблизно знали, що ми там бачили, там підглядали щось там, коли ти отримуєш підписувати документ за мило, яке ти не отримаєш, але ти можеш подивитися, скільки людей. І ми знали, що у нас приблизно 550 людей. Коли 550 людей і два якихось ФСБшника, їм впадло по кожному щось перевіряти.
Ні, ну понятно.
От, тому я просто тупо написав, що в мене нема Фейсбуку, нема того, нема сього. На допиті мене списали, чому? Я сказав, ну я ж людина зайнята, там я працюю, там ля-ля-ля. Я, ну ладно, да.
Розумію.
А вони не загуглювали людей.
Ні. Та якщо б вони мені погуглили, то одразу мені б кавзда була, тому що я ж погуглівся вже тоді. Мій щоденник мобілізованого і Фейсбук на скільки там 40 тисяч підписників, він одразу виходив.
Я теж про це думала, але всі думають, що вони будуть робити, якщо полон, тому що полон – це один з страхів. Ну, страхів в мене багато, крім полону. Я ще боюсь, що мене біля лінії фронту засипле, а ДСНС там нема. І якщо ніхто не буде знати, що мене там засипало, то там я і останусь і там повільно вмру, але я можу пити кров крис. Ну, тобто ти розумієш, що в мене багато вільного часу і хороша фантазія. Да.
Так, я це зрозумів.
<laughs> Так.
Мене не було, я взагалі, відверто кажучи, про полон не думав. У мене був страх, коли вперше вони зайшли, і я біг з позиції відбивати. От той момент був страх, до нас заходили ті самі специ, і в них, ну, постріл через, знаєш, глушак, це такий тихий такий. Чую, що щось там. І в цей момент, я зараз загину. Я зараз можу загинути. Тут, в лісі. Я не думав, що я в лісі загину. От, знаєш, такий ряд дуже тупих думок.
Да, в мене теж завжди думка, що саме тут, да.
А чому тут? А що тут? А тут, що це за цей ліс? Думаю. А потім таки думаю, ну, а чо ні?
Да.
А це нормальний ліс. Ну, причому, ну, думки максимально такі тупі, от я їх фактично переказую. Тому, а чого не цей ліс? Ну, нормальний же ліс. А чого вони в цей ліс прийшли? Я що, їх типу звав? Ну, таке от пішло, і я, ну, думаю, все. Ну, коротше, так, значить так. Ну, і потім, коли мене поранило, коли міни, вони нас почали з міномета закидувати, ми стояли, причому такі на розслабоні, що перед цим постріляли, стрілкотню, все таке, ми такі фу, видихнули, на наступний день вже бачимо, все тихо, все. Нічого не відбуваємось, йдемо хлопців міняти, і вже так, знаєш, на пост, і вже майже не пригинаємося. І тут така, фух, ну, 1,5 метри десь переді мною. А в мене рефлекс, ну, на щастя, я вже так хопс на землю і свого командира Літьоху хопс, він молодий, 26 років, на війні не був. І я такий йому, Дімка, відповзаємо назад, назад, такий, і тут перед нами другий кабанчик, так хоп, кров з носяк, і все, і такий думаю, зараз, що тут тепер? Ну то ні. Ну, жопою, жопою, і відповзли. І вони ще нас трошки покрили, а вже ми були, ну там ліс, ми були за деревами. От про це. Тобто в мене не було цього страху саме полону. З приводу того, що завалять, ну, в мене була думка, що, типу, в підвалі зараз закидають, кладеться все, я не вийду з підвалу.
Угу.
І що робить? Я собі сказав, що, типу, щось продавлю, я, типу, не Геракл, ну, думаю, якось я щось продавлю і виповзу, да я знаю.
О Боже, яка дивна думка.
Ну, типу, знаєш, воно знаходить собі організм надію, що ти виживеш. Ти ж маєш в це вірити.
А я сижу десь Біля вікна, ну, якщо це напівпідвал, планую, що якщо зараз там все завалить, то може я тут виповзу.
Ні, ну в таких ситуаціях я не був, бо зазвичай у нас місце було розподілено. Ну, там у нас були строковики, пацанів молодих там поглибше, щоб їм було безпечніше. Ми старпери, яких не дуже шкода, ми трохи ближче, щоб це його. Такої нагоди, щоб там сісти біля вікна, не було. Класно було служити в варті, бо ти ніколи, ну, в розвідці, бо ти не мусиш знаходитись ось там. Ви відпрацювали, там навели, там щось повибухало, і все, можна. Ти не тримаєшся. Тільки от буквально пару разів от зовсім близько гради падали, а так ти просто і тебе нема. Оце було класно в той службі.
Добровольці. Подкаст на Громадському радіо.
А скільки ти пробув в полоні?
10 місяців і 2 тижні.
Ну, це
Угу. Немало. Ну, пацики там у нас частини досі більш 1,5 року. Так що мені пощастило.
І тебе поміняв.
Так, мене поміняли з третьої спроби. Це дружина сказала, мені вже, ну, розповіла, коли вже був тут, що я б тричі був в погодженому списку, але росіяни мене двічі вичеркнули. Чому ніхто не знає, вони ж ніколи не пояснюють, кого міняють, чому міняють. Просто от був погоджений, а потім зник. От, а в третій раз вже поміняв.
Що ще можна розказувати про полон?
Да майже все можна розказати, окрім зовсім якогось жестяку. Бо тут завжди така історія, що з одного боку всіх інструктують, що, по-перше, там хлопці, і там справді хлопці, і коли росіяни чують, що ми їх тут розказуємо, які вони говно, що вони ображаються, і там гірше хлопцям. Але мені здається, що треба думати ще про близьких, тому що, ну, come on, нащо, щоб мами або дружини, або діти думали, що там з батьком може бути, там, ну, або з дружиною, з рідним, з кимось рідним, хто там, що з ним може там, з нею там бути. Розповідаю здебільшого про якісь моменти, ну, щоб люди не так переживали, не нили. Одного разу, коли я сказав, що були моменти, коли я був там щасливий, мені так сказали, що? А я кажу, ну, слухайте, ми вже все одно там 10 місяців там в одній тій самій камері, ну, здебільшого з тими самими людьми, і все одно ви так чи інакше з кимось зближуєтесь, да, про щось розмовляєте, щось пригадуєте, в якісь моменти ти просто абстрагуєшся, ти ж не можеш весь час думати, що я в гівні, і навколо все таке, мене можуть вбити чи щось зробити, що я завжди голодний. Все одно це стає фоном. І на цьому фоні ти просто спілкуєшся, розповідаєш про досвід з сім'єю, там, про те, як там, я пам'ятаю, що я розповідав, як мені старшу доньку принесли, вона народилася кесарєвом, і мені віддали її в руки. Просто там от в нас було назначено, здається, там на 7 ранку, і в 7:10 мені її приносять. Таку малесеньку, класну, я розповідаю про це. І я в той момент переживав, ну, не таке саме щастя, звісно, але, ну, дуже теплі такі емоції. Так, бувають моменти, коли ти там от з людьми, особливо якщо ви вмієте один одного підтримати, то ви можете там це витримувати. Мені здається, що про це Казати набагато краще, тому що це надає людям надію і надає розуміння, що люди впораються. А бояться ж чого? Бояться ж того, що з тобою щось будуть таке робити, що тобі буде дуже погано. І всі ми розуміємо, всі ми знаємо, що це так воно є. Ну, чого мені казати, тому що всі, хто бачив мою фотку в той день, коли мене зняли, коли я обмінявся, порівняно, да, чому люди так офігели, тому що я був такий собі кабась. Да? От я теж зараз наївся вже, ну, тут на волі стає таке, що ти не можеш її опиратися. Ти хочеш зжерти все, що в тебе є. Я вже пару місяців як навчився, але наслідки все одно є. Там я втратив більше ніж 30 там чимось кілограмів, і це дуже помітно. І, ну, звісно, що це не від хорошого життя. І я бачив всю фотку хлопця з Азову, який за 3,5 місяці полону втратив там теж 20 чимось кілограмів, і, на жаль, він помер от в лютому від серцевої недостатності. І це не від того, що там класно. І ми всі це розуміємо. Але мій особистий досвід, досвід тих, хто повертається, каже про те, що люди здатні витримати це. Люди здатні, люди можуть підтримувати самого себе, своїх оточуючих. І мені здається, що набагато важливіше ті, хто воює, щоб вони розуміли, що, ну, блін, ну я не Рембо, там зовсім, там, не Сталлоне, я не кадровий військовий, я не був спортсменом, я не проходив якоїсь спеціальної психологічної підготовки. Ну, я навчався на психоаналітика, сподіваюся, я це довчаюсь. В мене сказати, що мене хтось якось готував специфічно до полону, що, ну, через це я зміг це зробити, ніфіга такого не було. Але я впорався, і дуже багато хто впорався, і хлопці впораються, і значить це означає, що якщо раптом така хіра трапиться, то в них теж є шанс вийти з нормальною кукухою, да. Трошки, ну, звісно, там з ушкодженим здоров'ям. Ти бачила, що я на клюшки, це подаруночок від них. Але, ну, вона тимчасово, вона пройде.
Що в тебе з ногою?
А в мене була розхідна коліна, в мене були проблеми у 2007-2008 році, щось таке. Я тоді підлікувався, і все було абсолютно добре. А тут я повернувся, вже вийшов в частину в квітні, і болі, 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 кілька разів ширнули мене в частині, а потім начмед каже, ну що за давай, іди. Травматолог, МРТ, розрив зв'язки, менісків, там ще ушкодження чогось, запалення, ла-ла-ла, операція, от.
Якщо б зараз ти повернувся 24 лютого, пішов би знову в армію?
То, звісно, що пішов би. Про це ми дуже довго дискутували з чуваками в моїй першій камері, що ось, типу, а це було яке там 24-25, тільки після прийомки, всі знають, що прийомки це жорстко, і так, прийомка в СІЗО, в російській це дуже жорстко, і ми такі, типу, о, блін, пішов би, не пішов, от що б я робив. Ну, блін, звісно б я пішов. Тому що все в моє життя я приймав якісь рішення, я б приймав те саме рішення. Якщо б я знав, що все так повернеться, я б, можливо, обривав би всі, які, можливо, там номери телефонів, щоб нам 28 лютого завезли щось протитанкове. Я не знаю, що б я міг зробити, але я б принаймні спробував, дайте щось протитанкове, бо якби я собі думаю, якщо не танки, то ми б тиждень ми ще протрималися, а за тиждень там вже були наші.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
Що таке воїн?
Тут це на пафосі ми зараз.
Да, секундочка, пафос.
Ну, шановні пані та панове, воїн – це людина, яка робить те, що потрібно, не дивлячись на те, що навколо відбувається.
Ти воїн?
Це ти знаєш, я типу сам себе буду хвалити. Я називаю себе громадянином. О, давай так. Людина, яка відповідально прийняла рішення бути громадянином України.
І якщо нас слухає директор з маркетингу великої компанії, схожий на тебе перед тим, як ти мобілізувався, і думає, чи не піти йому в армію, що ти йому скажеш?
Іди.
Чому?
Все це закінчиться. В живих залишиться набагато більше, ніж загине. Ну, давайте по-чесному. Прийде час, він обов'язково прийде, я всім це обіцяю. Коли ми будемо сидіти на лавочках, до нас будуть бігати дітки, внучки.
Ні, ну понятно, ти будеш сидіти, ти он хромаєш, да.
Я і ходить буду, ти не надійся на це, будь ласка.
Ну, подивимось.
Так от будуть підбігати якісь онучки та внучки і казати: дідуль, а що ти робив, коли кацапів вийшли? І ти скажеш: я воював, це крутяк. Ти можеш сказати, я служив, це теж непогано. Люди мають щось робити, давайте чесно, на те, щоб не 100 людей, треба, щоб 50 їх обслуговували. І це дуже потрібно.
Наоборот.
Я так умовно знаю.
Да.
Ти можеш сказати, я на економічному фронті дуже допомагав. Ти не будеш крутим до своїх онуків, але або ти, якщо ти чесно, ой, да я там зашарився, я боявся вмерти. Я це розумію, але ти собі це, ну, come on, звісно, пробачиш. Але, ну, якось незручненько.
Можна ж діти онукам.
Ти знаєш, це буде важко, бо вони захочуть дізнатись подробиць, вони потім будуть казати, а де в твого діда оця медалька, оця ветеран війни? Ой, а мій втратив, ха-ха-ха, твій лох. Ну, коротше, це буде помітно. А якщо серйозно, ну, ви ж, блін, для чого живете в цьому світі? Маєш іти. Бо якщо ця ідея до тебе вже прийшла, то краще йти, коли ти готовий, це до того, ну, ти будеш жити після війни. Саме головне, в тебе буде мир з самим собою. В тебе не буде мук сумлінь, а повірте, хлопці, які зараз втратили руки чи ноги, чи очі, вони назавжди для себе будуть героями. І для своїх рідних, і для країни. І вони завжди будуть сприйматися іншими, як люди, які, ну, спасли нас всіх, врятували. А якщо ти вже задаєшся цим питанням, значить ти готовий свій страх вже перемогти. Повертаючись до поста, який тобі зробив боляче, ж все вдовго треба міряти. Сьогодні буде срака. І завжди піхотінці кажуть, що срака, ну ми всі це знаємо, да? Бо сьогодні копають, завтра то в цьому окопі сидіть під обстрілами, післязавтра тебе забирають і кажуть, іди там знов копай, ти думаєш, де вашу мать, я ж тільки копав. Та нехай би вже сидів, там нехай б насипають, чим знов копать. Але ми всі розуміємо, що цей період, це купа моментів, вони закінчаться, і колись ти будеш собі задавати не дуже приємні питання.
Я дякую тобі дуже, що прийшов. Це був подкаст «Добровольці».
Дякую вам всім.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.